Імовірність повномасштабного наступу Росії на материкову частину України зростає. Перекидання російської військової техніки до окупованого Криму вже кілька днів поспіль фіксує військова розвідка. Знімають на мобільні телефони колони градів, танків та БТРів і самі жителі півострова. Офіційно такі маневри Кремль виправдовує запланованими командно-штабними навчаннями «Північний Кавказ-дві тисячі шістнадцять», до якого буде залучений їхній Південний військовий округ, який дислокується у двох федеральних округах Росії – Південному та Північно-Кавказькому. Це майже два десятка республік, серед яких Дагестан, Інгушетія, Північна Осетія, Чеченська республіка. Відніс туди Кремль і український тимчасово окупований Крим. Військові аналітики припускають, що такі навчання можуть бути звичайним прикриттям справжніх намірів Кремля повномасштабного наступу на Україну. До слова, війна в Грузії розпочалася з російських навчань «Кавказ-дві тисячі вісім», а зважаючи на те, що новою військовою технікою підживлюють не лише Крим, а й тимчасово окуповані території Донбасу, сценарій може бути справді реальним. У Генштабі запевняють, ситуацію відслідковують і контролюють, а помічене переміщення українських градів у бік Херсонської області пояснюють завчасно запланованими командно-штабними навчаннями, які розпочинаються завтра і триватимуть на півдні тиждень.
Безумовно, військові аналітики і Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і Генерального штабу працюють над можливими варіантами розвитку ситуації, в тому числі і в рамках проведення навчання, які сплановані в Російській Федерації на вересень місяць. Відповідно до напрацювання наших аналітиків, ми коригуємо наші плани застосування військ та сил, в тому числі і морської компоненти. Все це робиться для того, щоб забезпечити обороноздатність нашої країни на південних рубежах.
Російська окупаційна влада то закриває, то знову відкриває контрольно-пропускні пункти на межі з Кримом. Уранці знову закрили, а по обіді відкрили пропуск громадян і транспортних засобів через Чонгар. Цілком заблокованим залишається контрольний пункт Каланчак, а на Чаплинці росіяни оформляють тільки тих, хто направляється на півострів. Як повідомляє КримСОС, середній час очікування в черзі на в'їзд до Криму вісім годин, із Криму всі двадцять. Росіяни свої дії не коментують, хоча, за даними місцевих, просто не можуть знайти чотирьох дезертирів зі зброєю, які кілька днів тому втекли з військової частини. Тому, мовляв, силовики і перекрили півострів.